Вітаю вас, хлопчики та дівчатка та їх батьки. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. День гідності та свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається 21 листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті. Всі ми з вами різні, народилися в різних містах та селах, маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем, пожежником. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода над тим, ким ми є, українцями. Єдність та воля – це з гордістю співати гімн України. Єдність та воля – це пишатися кольорами свого прапора та герба. Українці завжди мріяли жити в вільній та незалежній країні. До свята Свободи та Гідності України пропонуємо діткам створити аплікацію, яка так і називається «Ми вільні творити майбутнє». Для роботи підготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, голубий папір, жовтий, ножиці, клей, лінійку, олівець жовтого кольору та простий олівець. За допомогою кришечки або тарілочки намалюйте круг та виріжіть його. Діаметр круга може бути десь приблизно 13 см. Вирізаний кружечок наклейте на білий папір трошечки нижче центра. Тепер підготуйте два прямокутника розміром 8 на 15 см. Прямокутники покладіть один на один та намалюйте на них ось такий листочок.
Листочки вирізуємо зразу два, щоб вони були однакового розміру, як показано на фотографії. Листочки наклейте знизу сонечка, так, щоб нижня частина їхня з'єднувалася, а зверху намалюйте промінці. Тепер візьміть маленький квадратик розміром 7 на 7 см. Складіть його навпіл, намалюйте на ньому 6 раз половинки сердечка. Нехай вам цю роботу допоможуть зробити батьки. І виріжіть ці сердечки. Готові сердечки наклейте на сонечко. Зробіть, будь ласка, таку композицію, а фото ваших робіт надсилайте нам. Ми дуже будемо чекати. Вітаємо всіх зі святом, дякуємо за увагу, до побачення!